Що відбувається з людиною після смерті? Два моменти, які ми повинні розуміти в цій темі. Перший. Еклезіаст пише: «Адже живі знають, що помруть, а мертві не знають нічого. І вже немає для них жодної частки, оскільки і пам'ять про них забувається. Їхня любов, їхня ненависть, ревнощі – все минулося, і вже ніколи вони не братимуть участі ні в чому, що діється під сонцем». Перший момент – людина перебуває в безсвідомому стані. Вона нічого не знає, не бере ні в чому участь під сонцем. Тому ніяка душа, ніякий Каспер ніде не літає, нічого не робить. Другий момент, який нам треба розуміти, пророк Даниїл, коли бачив останні події планети Земля, говорить про, про наступне. Багато з тих, котрі сплять в поросі землі, пробудяться, одні для вічного життя, а інші на ганьбу й на вічну наругу. Отже, другий момент, який ми бачимо, що в останній час при приході Ісуса Христа мертві воскреснуть, праведники для вічного життя, а всі інші для вічної наруги.